Нас замовник попросив оглянути попередній об'єкт, чи ми готові приступати до роботи. І ось ми прийшли спеціально для цього, щоб оглянути, наскільки будівельники змогли підготувати під нас замовлення. Я поставив задачу, що так як ми будемо декорувати стіни, стелю і підлогу грубими матеріалами, тобто міцними грубими матеріалами, то виготовка стін має бути, умовно кажучи, просто якісна маячна штукатурка. Підлога має бути виготовлена міцна, суха, під мікроцемент з перепадами не більше 1 мм і в одному рівні, якщо це бажає замовник. Тепер ми дивимося, що ми маємо з вами. Дійсно, це стара була будівля, і тому тут робили різні реконструкції. Ми бачимо, що в нас є залишки, це будуть вишліфовувати. Це під мікроцемент, звісно, не підходить. Такі раковини, бачите, ніколи не підходить. Тобто видно, що тут є перепад, видно цей рельєф. Заливались, я думаю, під якусь сітку спеціальну, тому вона так просіла, армована. Що ще під мікроцемент нас не влаштовує? Так як у нас плінтусів не буде, то штукатурка має бути доведена рівно до краю підлоги і виглядати, ясне діло, без отаких от шпар вивалюючих. Тобто має бути міцна, суха, це все має бути в рівні. Чому саме мікроцемент? І тому що це зносостійке покриття, тому що тут буде комерційне приміщення, тут будуть ходити люди постійно, обслуговуватись, і тому буде достатньо великий трафік. Тому мікроцемент буде ідеально для цього служити. У нас виникла форс-мажорна ситуація. Підрядники, які перед нами виконували основні роботи загальнобудівельні, а саме це стяжка. Ну, тут вони робили точніше навіть не цементну стяжку, а нівелір. Ми з ними домовлялися, що вони витримають нам міцність мінімум 25 мегапаскаль.
Вони сказали, що 20 вони гарантовано нам зроблять. Ну, ми, в общем, вдарили по руках, думаю, хоч робіть 20, але гарантовано. Що у нас виникло в кінці прийомки робіт? Ми відкриваємо і розуміємо, що у нас стяжка, ми перевіряємо молотком Шмідта і розуміємо, що у нас стяжка відповідає всього-навсього 10 мегапаскаль, 15 мегапаскаль. Вона не дотягує навіть до 20, яку ми просили. І треба ж зробити роботу, треба, щоб замовник був задоволений, тому що мікроцемент – це великі кошти, великі затрати. І якщо це, не дай Боже, потім почне відлущуватися або відскакувати, буде нам, як фахівцям, дуже неприємно перед замовником. Тому ми обов'язково робимо такі заміри і перевіряємо до початку робіт, перед тим, як почати витрачувати кошти замовника. Розумієте, зараз ми граємося саме цим експериментом. З нами представник компанії МАПЕЙ. Ми готові, в принципі, ми знайшли метод, яким треба вилікувати цю проблему. От, це спеціальний епоксидний праймер, але перед тим, як його нанести, ми ще раз перевіряємо себе на тому, щоб зменшити вологопоглинання епоксидного праймера всередину, щоб зменшити ці витрати, скажімо, дорогого матеріалу. І ми використовуємо зараз спеціальний полімер від МАПЕ, який ми використовуємо на цій ділянці, будемо перевіряти.